Вітаю! Це дайджест роботи Бюро економічної безпеки України за тиждень. Ми розкажемо про контрабанду техніки, підпільне виробництво брендового одягу, відшкодування несплачених податків. Про це не тільки далі. Детективи бюро викрили у несплаті податків групу компаній, що входять до холдингу, який фігурує у судових справах через непрозору роботу і борги перед американськими інвестфондами. Раніше, аби запобігти розтраті коштів іноземних інвесторів, суд Англії видав наказ про арешт активів фактичних власників холдингу. Однак вони продовжили протиправну діяльність. Встановлено, що група компаній, яка займалася перевалкою пшениці, занижувала податки, приховуючи реальні доходи. У своїй звітності вони вказували, що їхні послуги коштують 200-300 гривень за тонну, хоча на ринку такі послуги коштують майже 800 гривень. Різницю між ринковою вартістю та фіктивною ці компанії переводили на рахунки підконтрольних підприємств за кордоном. Надалі ці гроші поверталися в Україну нелегальними шляхами. Таким чином, за 2023-2024 роки вони ухилилися від сплати 30 мільйонів гривень податків. Під час обшуків на терміналах детективи знайшли підроблені документи, що стосуються зберігання, перевалки та експорту зерна. Наразі триває розслідування, встановлюються всі особи, причетні до порушення, зокрема підсанкційний контрабандист. У Волинській області завершено розслідування справи щодо місцевого жителя, який організував незаконне ввезення побутової та оргтехніки з Польщі. Детективи бюро встановили, що організатор схеми залучив понад 50 осіб, які перевозили техніку через кордон, даючи її за особисті речі. Учасники отримували винагороду за свої послуги, а техніку продавали по всій Україні. Загальна вартість ввезених контрабандних товарів за 3 місяці становить понад 8 мільйонів гривень. Організатору повідомлено про підозру, справу передано до суду. В Одеській області викрито підпільні цехи, де шили одяг під відомими брендами. Організував незаконну діяльність 21-річний одесит, який разом зі спільниками налагодив масове виробництво контрафактних спортивних костюмів, сумок, курток та інших товарів. Для реклами продукції використовували соціальні мережі, а один із учасників зареєструвався як підприємець та відкрив магазин у центрі Одеси. Під час обшуків виявили велику кількість підробленої продукції та обладнання для її виробництва. Вартість вилученого майна перевищує 50 мільйонів гривень. Четверо учасників отримали підозру за незаконне використання брендових логотипів. Триває досудове розслідування. У Києві двом керівникам акціонерного товариства повідомлено про підозру в ухиленні від сплати податків на майже 45 мільйонів гривень. Встановлено, що генеральний директор і головний бухгалтер компанії сплачували орендну плату за землю в 5 разів меншу, ніж передбачено законом, через що бюджет не отримав значну суму коштів. Компанія орендувала землю площею понад 80 гектарів у Києві. На ній видобували пісок і гравій для подальшого продажу. Однак інформацію про категорію землі та її призначення Вони не оновлювали, щоб зменшити податки. У результаті перевірки виявили, що завдані збитки державі складають майже 45 мільйонів гривень. У Закарпатській області детективи бюро завершили розслідування справи щодо ухилення від сплати податків. В ході слідства встановлено, що бухгалтер будівельної компанії не декларував 24,5 мільйони гривень, які підприємство отримало від бюджетних організацій за виконані роботи. Це дозволило уникнути сплати майже 4,5 мільйонів гривень податку на прибуток. Під час розслідування компанія повністю відшкодувала завдані збитки та перерахувала до бюджету всю несплачену суму податків. Фігуранту справи повідомлено про підозру. Матеріали передано до суду з клопотанням про звільнення від кримінальної відповідальності. Ми розповіли про важливі новини тижня. Більше ви можете дізнатися на нашому сайті, а також підписавшись на наші соціальні мережі. Бережіть себе і пам'ятайте, купуючи офіційне і сплачуючи податки, ви долучаєтеся до відбудови країни. Побачимось!